Всім привіт! Ранок у нас сьогодні чудовий. Дощ вчора йшов гарний. Цілий вечір. Цілий вечір ішов дощ, намочило, усе промочило знову. Вийшла. Часник потрібно було вирвати. Дивлюсь, такий часник непоганий. Зараз розповім для чого. Але ще разом, поки йду з города, думаю, зазирну, гляну, що там у нас робиться з жуцями, з колорадами. І ось його сидять. Ось сидять і ще живі. І ось сидять і ще живі. Ще деякі навіть дуже активно повзають. Так. Ну і що хочу сказати. Треба йти, <laughs> треба йти по Юру. Так, тут того, напевно, що якийсь, не буду казати, але якийсь один здох, а ті сидять. Тут покручено. Одним словом, напевно, що одним разом ми не обійдемося. Не знаю. Треба хай дивиться, чим він обробив. Він зазвичай дає і дозу більшу, і зазвичай діє з першого разу. А тут що сказати? Сидять, сидять, та ще й гарні сидять. Так, добре, що вийшла. Кинула оком. Наші льошки, волошки почувають себе добре. Але ждуть, ждуть, тому що це вони єдині, кому ще рано не дали. Не було змеленої товчі. То поки Юра товч змолов, Льосіка напоїла, а цим уже банячка зробила, але гаряче ще холоне. Може, зараз Юра принесе. Що ви? Ждете, ждете, ай, заглядаєте.
Фазанам тут зробили, мало не сад виноград посадили. Он воно одненьке. Ой, і побігло туди, де вони там он всі трьох кубляться. А фазанка дуже бігом під гілячку ялинову. О, вийшла, вийшла. Ой, це не курчата, ой, це не курчата, це дич. Діч. Он які вони. Такий ми їм такий собі якийсь міні-ліс. Пішла, зайве гіляки дикі від троянди вирізала, несу їх викидати, а Юра каже, став до фазанів. <laughs> Ось він мій часничок. Бачите, головка така непогана, зубчики розділяються, все гарний буде часничок, я так собі думаю. І він мені, знаєте, для чого роблю холодець. З ніжки свинячої, з ніжки, точніше, навіть із двох. Але зараз дещо так повіділяю, полишаю. Наприклад, ось таку <laughs> жирненьку шкірочку з цим сальцем це лишу. Буде натерти часничком і перцем і так з'їсти. А для холодцю ось буду тільки храсточки, там які є, жилочки і м'ясо. Ну, ми таке багато сального там не любимо. Ну, все, розділила, розклала на тарілочки, але ж і насмокталася кісточок, поки робила це. З дитинства ще це люблю. Так, можна заливати бульйончиком. Бульйончик проціджений, але лишився часник. Часник я взагалі додала після того, як бульйончик процідила, тому що ми любимо, як часничку багато, і щоб холодець аж так був, ну, геть-геть багато часничку, щоб пахло. Мені здається, що для холодцю часничку багато не буває. І так подобається усім. Тому ось так роблю часничок, там буде. На 6 таких тарілочок получився холодець і на одну меншеньку, на таку, як салатничка маленька.
Все, хай поки що стоїть тут, а трішки пізніше вже заставлю в холодильник до застигання. Ну і ще поки на вулиці мокро, варю компот. Варю компоти, разом випробовую кастрюлю. Значить, буде у мене такий мікс компотів на зиму, черешневий компот. До речі, в кожній баночці м'ята. В кожнісінькій баночці, який би він не був компот, в кожнісінькій баночці. Значить, кілька баночок ось черешневого компоту буде. Кілька баночок компоту буде з ягодами, ягідного, теж з м'яткою. І ось компот ягодовий компот, і ось такий буде лимонний з м'ятою. Я відразу накриваю кришками, що розпарюються, і ставлю під щось тепле. А от черешневий ставлю у каструлю, і він ще доварюється. Ну, тому що черешні з кісточкою, тому так, ще провариться, тоді зніму.